Привіт, котенятки! Про що був ваш сон сьогодні? Або, можливо, в інший день, який ви пам'ятаєте, не виходить з вас з голови. Дев'ятка жезлів, четвірка жезлів, і шістка мечів. Зараз ви плануєте переїхати за кордон, або ви знаходитеся за кордоном. І ті плани, які у вас є, вони, їх тяжко здійснити. Зараз пауза. Зараз, ну, карта четвірка мечів – це не завжди пауза така надовго. Це може бути коротка пауза, що ви там, можливо, там якісь з документами неполадки, чи ще щось, чи вас, чи ви приболіли і не можете поїхати туди, куди ви хочете. Зараз подивимося, що саме ваш сон вам ніс. Тут карта суд і карта шут. Ви зараз знаходитеся в тій точці, коли ваше життя повністю міняється, воно трансформується. Так як було раніше, не буде, якби це важко не було. І зараз ви в пошуку нового життя, і ви починаєте це нове життя. Можливо, починаєте життя з якоюсь близькою рідною людиною, або шукаєте цю людину, або взагалі ви стараєтеся знайти якусь опору під ногами. Так, вам зараз непросто, вам здається, що світ закритий перед вами, і карта місяць говорить, що невідомо, коли ця вся ситуація зміниться. Рицарь мечів. Ви або очікуєте, або зараз кудись пишете, або робите якісь документи, які вам можуть допомогти здійснити те, що ви запланували. Так, ви хочете домовитися з кимось, чи заплатити гроші, чи якось вирішити це питання будь-якими методами. Сімка мечів. Але ви дуже сильно зв'язані або якимись обов'язками, або законами. Вам не просто вирватися з цієї ситуації. Ця ситуація досить довго була. І зараз ви намагаєтеся з неї вискочити, але це все не так, не так просто. Тут там рицарь жезлів і карта смерті. Це, це може бути навіть загроза вашому життю. Рицарь пентаклів і карта світ. Так, якщо ви а, Якщо ви зможете закінчити цю ситуацію і вийти в світ, то ви врятуєтеся. Двійка пентаклів і четвірка пентаклів. А, так, тут вищі сили показують, що у вас є а, друга дорога, не обов'язково та, яку ви знаєте. І вищі сили показують, що у вас для цього все є, щоб а, вибрати інший шлях. Він не лише один. Карта Сонця, так. Загалом цей сон про те, що вищі сили намагаються вам показати, що не, не думайте, що тільки одна є дорога, є й інші. І карта Сонця показує, що ви зрозумієте, якщо ви почнете шукати, ви знайдете зовсім інший шлях, і ви все зрозумієте, вам все висвітлиться. Імператриця, шістка пентаклів, паж жезлів. Ага, також вам в вирішенні цього питання може допомогти ваша мама. І причому вам так хорошо допомогти, і це, це також може змінити ситуацію на краще. Справедливість, рицарь чаш і король жезлів. Тут в ваше життя вмішуються органи влади, юстиції чи справедливості. І ці події, які зараз в вашому житті, можуть прям розбити вам серце. Ну, ці події, вони як ваша доля, але вони досить непрості. Так, ви зараз знаходитесь в якійсь ілюзії, або ви не можете знайти шляху. Я зараз запитаю, як вам зараз поступити краще в цій ситуації. Туз чаш, п'ятірка жезлів, п'ятірка мечів. Тут, тут ідуть карти, що ви воюєте, але ніби з вітряками. Тут дуже важко, дуже складно воювати, і ви можете потерпіти поразку. Королева чаш, сімка мечів. У вас не вистачає ресурсів, щоб поборотися з ворогом. Це дуже складна ситуація. Як вам краще поступити? Це, я розумію, так у вас був такий сон, як попередження.
Так, десятка чаш і вісімка пентаклів. Вас може врятувати ваша робота або ваша сім'я. Але зараз ви знаходитеся в відлюдниках. Ви, вам здається, що навколо вас нікого немає. Насправді вищі сили завжди з вами, ваша сім'я, або якщо ви працюєте, можливо, ваш колектив, де ви працюєте, ви знайдете собі допомогу. Диявол, паж пентаклів і король мечів. Якщо ви намагаєтеся щось вирішити з допомогою адвокатів, або ви хочете вирішити, так сказати, справи фінансовим шляхом, то вам тут показують карту диявола, що вас можуть обманути, тому будьте дуже-дуже обережними. Так, ви зараз чекаєте цього шансу і ви хочете зрозуміти, ви хочете зрозуміти, що буде далі. Хочете ясності, і у вас багато сили і енергії, щоб йти далі, але ви взагалі не можете зрозуміти, що робити і куди йти. Так, тут постійно карти вибору. Карти хочуть вам показати, що у вас є якийсь другий варіант вирішення подій. От просто постійно показують або двійку жезлів, двійку мечів, двійку чаш, двійку пентаклів. Так, що за король пентаклів? Можливо, у вас є в вашому житті цей чоловік. Туз жезлів і зірка. Рішення вашого, вашої ситуації знаходиться дуже далеко від вас зараз, в даний момент. Але у вас є дуже багато сили. І вам потрібно проявити величезне терпіння, спланувати подальшу вашу долю, побачити більші горизонти, скласти себе як цей пазл і продовжити рухатися. Це основний такий посил, що якщо вам навіть дуже складно, вищі сили вам дали силу і для того, щоб йти вперед. Це буде не швидко, але у вас є всі шанси справитися з цим. Бажаю вам, щоб все вирішилося найкращим для вас чином.